Ті з вас, котрі є батьками, або ті, котрі не є батьками, уявіть собі, ті з вас, котрі є батьками, уявіть собі свою дитину, а ті, які не є батьками, уявіть когось із дуже близьких людей, когось найближчого, найдорожчого. І подумайте собі так в одному слові, що би ви хотіли для цієї людини, наприклад, батьки для своєї дитини, що би ви хотіли? Думаю, що в головах могли бути тепер різні варіанти, але точно думаю, що не, не багатство. Можливо, в когось там проскочило слово здоров'я, може бути. Але думаю, що багато хто собі подумав про щастя. Правда чи ні? Тобто, щоб моя дитина була щаслива, щоб той, кого я люблю, щоб ця людина була щаслива. Представте собі Бога, котрий нас набагато більше любить, ніж ми вміємо любити іншу людину. І уявіть собі, що як Він прагне, щоб ми були щасливі. Що це Його воля, воля Бога, щоб ми були щасливі. Щоб я був щасливий, щоб ти був щасливий чи щаслива. Це є воля Божа. Щасливий – це блаженний, або можна сказати, що щасливий – це святий. Святий. Сьогодні ми е, згадуємо тих всіх щасливих людей, найщасливіших. Святих, святі – це найщасливіші люди, тому що вони так відкрилися на Бога, так зустріли Його в своєму житті і так полюбили, що вже більше нікого і нічого їм не було потрібно. І це не тільки ті, які жили в богопосвяченому житті, тобто священники, монахи, монахині, це багато мирян, багато, які жили в подружжі, а стали святими. І це не означає, що відкидали тих своїх ближніх. Ні, тільки любили їх відповідно. Бога на першому місці і потім кожного відповідно. І сьогодні Ісус дає нам цей рецепт щасливого життя. Це заповіді блаженства. Цікаво, що Ісус говорить це до своїх учнів, хоча Євангеліє починається, що Ісус, побачивши натовпи, вийшов на гору, а потім підійшли Його учні, і Він навчав їх, промовляючи. Чому навчає учнів? Тому що натовп або велика сила народу, вони цього навчання не приймають.
Це навчання може прийняти тільки той, хто хоче йти за Ісусом. Той, хто хоче е, неформально, не поверхнево жити е, Євангелієм, не лише е, там Пасху посвятити. Ми би тепер теж е, будній день, середа, ввечері прийшли на Євхаристію чи з обов'язку, чи з любові до того, котрий нас сюди покликав. Якщо з любові, то ми є на цій дорозі наслідування Ісуса. Якщо б ми були натовпом, ми би сюди не прийшли, бо натовп не потребує Бога, але потребує того, що Бог може дати. А тут сьогодні прийти в церкву ввечері, ну для чого? Що я отримую? Що мені з цього буде? Яка мені з цього користь? Ісус говорить про заповіді блаженства як про дорогу щасливого життя, дорогу е, правдивого щастя. І це, ці заповіді, ці вісім блаженств, е, це як така афіша, е, такий плакат, на якому Ісус запрошує, щоб йти за Ним. Ну, але цей плакат, ну, це не найцікавіший плакат. Це, це запрошення не виглядає цікавим, щоб йти за Ісусом. Це не так, як коли ми там запрошуємо на якісь реколекції, прийдіть, там буде цікаво, буде спілкування, буде добра кава, буде добрий відпочинок, там десь гриби позбираємо, там ще щось буде добре, якось зацікавити людину. Ісус взагалі так не... Маркетологи би йому точно, е, не знаю, якийсь мінус поставили або висміяли би його за таке запрошення. То чому? Каже, прийдіть, йдіть за мною, будете щасливими, будете убогими, тихими, переслідуваними, голодними, спраглими, засмученими. І такі будете щасливі, успадкуєте Царство Небесне, будете синами Божими названі, побачите Бога. Тобто ціль, яку говорить Ісус, ми би хотіли осягнути, бути дітьми Бога, побачити Бога, осягнути Царство Небесне. Але оця дорога, ну то людина каже, ну ні, це, це вже забагато. Там раз помолитися в день, рано ввечері, Отче наш, радуйся, Марія, слава Отцю, і ще може вірою, то, то так, в принципі, ще можна. Але вже щось більше, то це вже якось забагато. Але ця дорога правдивого щастя, вона є дуже вимогливою, дуже вимогливою. Хотів би звернути вашу увагу на одне із цих блаженств, Блаженні тихі. Блаженні тихі, каже Ісус, вони успадкують землю. Роздумував над цим, над цією такою мегаперспективою, яку каже Ісус, успадкують землю. Ну, дивно якось, ми всі землю успадкуємо, бо ми сьогодні відвідали цвинтар, більшість, я думаю, були і бачили тих людей, які вже там успадкували землю. І ми всі там будемо. Рано чи пізно, сьогодні, завтра, через п'ятдесят років. Але, але ми всі цю землю, ця земля нас прийме. Місце е, знайдеться для кожного. А Ісус каже таку, ну, дає таку перспективу, якщо ви будете тихими, е, будете щасливими, і нагорода ваша буде така, що ви успадкуєте землю. Про що тут йдеться? Папа Франциск е, в одній, в одному своєму навчанні е, коментував е, це блаженство. Він пояснює, що тихий – це м'який, це привітний, ввічливий і, що дуже важливо, ненасильницький. Тобто людина тиха – це не та, яка не говорить. Це не про таку тихість йдеться взагалі. Хтось мовчить завжди або дуже мало говорить, то о, це, це про нього. Ні, ні, це не про ту людину. Може людина багато говорити, може е, бути емоційною, може проявляти свої емоції, е, може голосно говорити, не обов'язково, що вона тихо говорить. Е, але ця тихість, це блаженство тихості, це бути ненасильницьким, тобто не кривдити інших. Ця тихість проявляється у конфлікті. Тоді, коли є конфлікт між мною і іншою людиною, як я реагую на кривду іншої людини, як я реагую на агресію від іншої людини, там проявляється. Може людина бути тихою, тобто мовчати, нічого не сказати, не матюкатися, не кричати, але при тому всередині е, вона укаменує ту людину думками, осудить, може проклясти її, але назовні здається ніби тихо, така ніби свята. Але не про це йдеться. Як я реагую, тобто що там всередині відбувається тоді, коли е, є, є якийсь хтось, хто, хто мене може скривдить, хто скаже мені погане слово, робить мені якесь зло, як я на це реагую? Там проявляється ця, це блаженство тихості, блаженство е, увічливості, е, не в тому, що я погоджуюся на зло, яке робить інша людина, але чи я благословлю цю людину, чи я пробачу, е, чи я помолюся за цю людину, яка моя відповідь, яка моя реакція на, на цю людину. І що це за перспектива успадкують землю? Не, не про цю землю йдеться, в яку покладуть наші тіла колись, не про цю землю. За землю часто воюють, і тепер теж йде війна за землю. Так, хтось хоче відібрати, Росія хоче відібрати нашу землю, ми не даємо, ми кажемо, що це є наша земля, і ми воюємо, відстоюємо. Є конфлікт за землю. І так відбувається завжди. У війнах майже завжди йдеться про землю. Навіть сусід із сусідом воюють за землю, бо тут хтось хоче поставити межу, а той каже, ні, буде межа тут, і за цей, за ці сорок сантиметрів землі воюють ціле життя. Б'ються морально, кидають один одному камні в життя, укаменовують один одного. Тобто земля – це щось, за що ми, як люди, покликані воювати, покликані відстоювати свої межі своєї землі. Живучи духовною тихістю, ми стаємо спадкоємцями, Ісус каже, успадкуєте землю, тобто стаємо спадкоємцями обіцяної землі. А обіцяна земля – це Царство Боже. Для ізраїльського народу Бог обіцяв їм землю, коли вони вийдуть з неволі, з Єгипту, привів їх до цієї обіцяної землі. А для нас обіцяна земля – це Боже Царство. І коли ми читаємо сьогодні ці блаженства, то Ісус говорить, ви будете щасливими, коли будете убогими, тихими, переслідуваними, але це вас приведе до обіцяної землі, до Божого Царства. Така є перспектива, не та могила два на, не знаю, метр. Це, це замало. Це лише так по-людськи нам стільки потрібно, цього нам достатньо, але для життя вічного нам потрібне Боже Царство. Ми туди покликані війти, туди нас Христос запрошує. І ми стаємо, співспад... стаємо спадкоємцями обіцяної землі, тобто раю, райської землі, Божого Царства. І учень Ісуса – це той, хто вже тут на землі захищає ту землю, Ту землю, не цю, яка тут, не, не цей кусочок землі. Це теж наша батьківщина, кусок землі на своєму огороді, це теж. Але в першу чергу це вічне життя. І учень Ісуса захищає ту землю, тобто мир, милосердя, стосунки з Богом, цінності. Це те, що ми повинні захищати, якщо хочемо стати учнями Ісуса і якщо прагнемо цього щастя, якщо бажаємо цього щастя дітям, улюбленим своїм е, людям, кого ми любимо, нашим дорогим, е, і самим собі теж. Якщо ми собі бажаємо щастя, то ми станемо на цю дорогу наслідування Христа. Перспектива дуже велика, але дорога нелегка. Ісус не казав, що будемо там по дорозі, буде нам аж так цікаво, але це пригода наслідування Ісуса. Вона в якійсь мірі вона теж дуже цікава. Ісус нас сьогодні запрошує, а всі святі, вони нам показують, що це можливо. Можливо йти цією дорогою і можливо успадкувати землю, тобто вічне життя. Амінь.